Поки Україна захищається від російських окупантів, хтось уже думками проводить виборчу кампанію. Ну, до такого висновку можна прийти, судячи з тих певних подій, які відбувалися крайні дні. Розкажу вам один епізод. Якщо пам'ятаєте минулий тиждень, кінець минулого тижня, він був пленарний. І у п'ятницю, коли мала відбуватися година запитань до уряду, засідання Верховної Ради було скасоване і начебто через загрозу масштабних ракетних обстрілів з боку Російської Федерації центра Києва. Потім ввечері президент України виступив з гнівним таким відео і зажурив так депутатів, начебто ледарі і бездари не хочуть працювати в той час, як вся країна під обстрілами продовжує працювати. Ну, все так, вся країна справді під ризиком щоденних обстрілів з боку рашистів працює, працює соціальна інфраструктура, все інше. Але в чому тут цинізм ситуації, і навіть не цинізм, а політтехнологічність цієї ситуації, це в тому, що сама ж монобільшість це засідання Верховної Ради і скасувала, наголосивши на тому, що є справді за інформацією спецслужб ризик обстрілу і бомбардування центрів ухвалення рішень. До чого я це веду? Я це веду до того, що зараз відбувається систематична і послідовна кампанія по дискредитації українського парламенту з боку Офісу Президента. Очевидно, намагаючись відділити весь негатив і відмежуватися від українського парламенту, законодавчого органу, і таким чином, знову ж таки, знівелювавши і політично обнуливши всіх, хто у парламенті працює або намагається робити якісь корисні для нашої обороноздатності закони і рішення. І це стосується, до речі, як монобільшості, так і опозиційних фракцій, тому що насправді оцим от критикою фактично це ж в тому числі стосувалося і депутатів «Слуг народу», не тільки інших фракцій, які зараз ведуть опозиційну діяльність. А в сукупності з технологіями на кшталт тисячі Зеленського або інших бюджетних так званих пирогів складається враження, що поки країна знаходиться під масштабною ракетною і дроновою такою атакою з боку російських терористів, поки на фронті дуже складна ситуація і відбувається просування рашистів, фактично у київських певних кабінетах вже готуються до виборчої кампанії наступного року і ухвалюють такі інформаційні і бюджетні рішення, які дадуть змогу певним людям вигідно виглядати електорально в очах суспільства.
Хочу сказати, що в першу чергу зараз треба думати про те, як зберегти країну і яким чином захиститися і вигнати окупанта з наших територій. Тому що зараз передумов жодних для проведення виборів немає, але у суспільстві це все, як то кажуть, звучить і обговорюється. Знаю це в тому числі за результатами поїздки в різні регіони, і бачу системну кампанію інформаційну по тому, щоб фактично український парламент, народні депутати, незалежно від того, які вони законопроекти ініціюють, які вони рішення підтримують чи не підтримують, за що голосують, за що не голосують, усі масштабно виглядали як винні у всіх проблемах українців. В той час, як Офіс президента хоче виглядати білим і пушистим. І оця от історія про скасування засідань, які ж самі Офіс президента і, напевно, ініціював, просто виглядає як частина цієї технології по дискредитації єдиного законодавчого органу. І хочу сказати, що насправді, якщо ми говоримо про центр прийняття рішень і про те, хто фактично зараз формує порядок денний Верховної Ради України, то повірте, що це не Верховна Рада України і не якісь окремі депутати чи навіть керівництво Верховної Ради, а люди, які зараз працюють і сидять на Банковій.